Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
У мене немає ніякої надії.
Я теж не дуже вірю, що їх знайдуть.
Якби все було добре. Вони ж поліція, вони і всіх, і все знаходять.
Так, але у нас особливий випадок.
Але наш найособливіший. Може, ми ще раз спробуємо самі пошукати?
Ти хочеш образити поліцейських?
Дійсно. Вони скажуть, ви нас викликали, а шукаєте самі.
Ну тоді сидимо і нічого не робимо.
То ми так і робимо, сидимо і нічого не робимо.
Ти сказала, так сказала.
Давайте поговоримо про щось інше, щоб відволіктися.
Я не можу, я тільки про них і думаю.
Що ви говорите у вас з рукою?
Бандитська куля, давайте до справи.
То ви говорите, зникли ваші улюбленці, скільки їх було?
У кожного свій настрої.
У тебе є калькулятор? Немає. А навіщо? Ви що, погано в школі навчались?
Якщо нас троє, то і їх троє.
Ну це зрозуміло. Ви що, думаєте, що ми в школі погано навчались? То ви знайдете їх чи ні?
Ми дуже на вас розраховуємо.
А що ви говорите у вас з рукою? Закритий перелом. Насправді в нього не закритий, а відкритий перелом.
Шоу посизнувся, впав, втратив свідомість. Бідненький.
З кліток, здається, ніхто не зник, і парком ніхто не блукає і не літає.
Так, якби вони втекли, ми б їх бачили. Хіба що...
Хіба що вони втекли за територію парку? А ж ми були біля входу і нікого не бачили.
Тим паче, їх аж троє. Хоч би когось, ми би помітили.
І все-таки ми допустили помилку. Яку?
Яку?
Ми навіть не спитали, хто їх улюбленці, птахи, чи звірі, чи ще хтось. Так, це наша помилка, як ми не звернули на це уваги.
Просто ми спішили якомога швидше допомогти.
Це гарна причина, приймається. Хай ображаються, не ображаються, ми теж не можемо сидіти на місці.
Та ми допоможемо їм, то і все.
Так, я без своєї любимки вже не можу. І як ми могли їх загубити?
Ніколи собі цього не вибачу.
Ми обов'язково їх знайдемо.
Так, не рюмсаємо, а шукаємо.
Ситуація ускладнюється. Тепер зникли господарі тих, кого ми шукаємо. Так, наскільки я пам'ятаю, їх було троє. У тебе калькулятор є? Ти хочеш помножити кількість господарів на кількість їх улюбленців?
А що, так можна було?
І чого ми досягнемо? Давайте до справи.
Інформації небагато, якщо не сказати, що геть немає.
Хоч ми і самі їх знайшли, але ми вам дуже вдячні.
Так, бо ви нам не відмовили і приїхали.
І щоб зберегти вашу репутацію, ми всім будемо говорити, що це ви знайшли.
Це і є ваші улюбленці, я про це не подумав. Єдине, що співпадає, це вас троє і їх троє.
Це єдине, в чому ми не помилились.